Всім привіт! Що, сьогодні поговоримо з вами про підготовлю бджіл до зими, а саме про один з обов'язкових методів, які треба використовувати на своїй пасіці для того, щоб ваші бджоли пішли сильними в зиму, і щоб зимівля у вас була дуже доброю, щоб бджолки почували себе добре і порадували вас вже навесні хорошою силою сім'ї і класним стартом. Отже, що необхідно зробити зараз в вересні для того, щоб бджоли пішли сильними в зиму? Роботи у нас пасічників в цьому напряму дуже велика кількість, але є певні моменти, на які обов'язково треба звертати увагу. Поговоримо сьогодні саме за препарати КАС81 та БіВіта+ для підготівлі бджіл, підготовці їх до зимівлі. КАС81 я використовую на перший раз на своїй пасіці. Цей препарат можна зробити самому, підготувати всі необхідні речовини для нього, а можна купити вже готовий, тобто правильно зварити і потім цю настоянку додавати в сироп. Тут все просто. Щодо бівіти. Бівіту я використовую другий рік на своїй пасіці. Минулого року у нас була 100% зимівля. Навіть слабенька сім'я, яка пішла на трьох рамках, вона вижила і в цьому році принесла багато меду. Тобто ми її трішечки потім підсилили, вони набрали класну силу і все було супер. Що за бівіта, як додати, як працювати? Продається вона в ось таких коробочках. Тобто складається з двох баночок, тобто тут є дві баночки з препаратом, засіб номер 1 та засіб номер 2. Ось такі баночки невеличкі. Працювати з нею просто, тобто оці дві баночки рахуються як один засіб, він розрахований на 10 літрів сиропу. Я роблю сироп один до одного і все це діло сюди додаю. Оскільки цього всього діла, цього препарату згодовувати бджолам, я буду давати по 200 грамів. По 200 грамів на кожну бджолородину. Скільки разів? Тут є інструкція, обов'язково читайте інструкцію. Ми будемо робити в профілактичних цілях, тому будемо робити два рази. Тобто зараз даю і через там 3, 4, 5 днів можна давати ще раз. Але так як я хочу ще дати і КАС, то зробимо таким чином. Спочатку ми даємо бівіту, через 3 дні ми даємо КАС, через 3 дні ми даємо знову-таки бівіту.
Як будемо давати сироп? Що нам для цього знадобиться? Все просто. Для того, щоб все зробити правильно, нам потрібні будуть кульочки. Кульочки — це ще <laughs> те собі завдання, щоб знайти якісні. Я купував в Аврорі, у нас є такий магазин, по-моєму, щось 77 гривень. Ось такі маєчки, ось в такому тубусі. Кажу тому, що я знаю, що Аврора — це такий магазин, що є у багатьох містах, то оці за 77 вони адекватні. Далі нам треба буде якась міні-кастрюлька, або ось в мене, бачите, така супер стильова корзинка. Для чого? Для того, щоб цей кульочок ми сюди кладемо, отак от за стінки зачіпляємо і наливаємо, щоб нам не треба помічник, щоб їх тримав. Далі, під час зараз роздачі цього сиропу я буду додатково ще і ставити пластини. Тобто пластини я вже використовую як місяць. 2 тижні в мене стояли пластини, забрав, поставив ще раз ті ж самі 2 тижні, забрав, ось зараз дамо третій раз. Ви скажете, чи треба 3, чи 4, чи 5, чи 10 разів. До обробки біпіном треба, щоб стояли пластини. Ці пластини діючі, вони, поки їх бджоли не згризли, вони будуть діяти, які я ставлю, але вони вже покоцані, в мене пластини є, я обновлю їх. Пластини я в цьому році використовував Апіваро восени, але так як вони в мене ось закінчуються, в мене залишилось ще Апіфлум і Апітрас. Апіатрас, точніше. Ось так, це старветовські пластини або бівеловські. Да, раніше був Бівел, зараз Старвет. Ось, то будемо використовувати їх. Пластини хороші, мені подобається, все влаштовує, то працюємо з цим. Все, поїхали давати бджолам сироп. Даємо ми в кульочку. Тобто беремо ось таку нашу імпровізовану мисочку, беремо кульочка, ось так робимо. Бачите, дуже зручно працювати. Ну, є круглі, зручніші більш, можливо, в когось. Все, наливаємо сюди зайві наші 200 грамів. Отак от. Все. І ставимо до вулика. Бджоли не треба нічого проколювати, все вони зроблять самостійно. Єдине, що випускаємо бажано зайве повітря. Все. Ось така буде консистенція. Отак. Далі кришку знімаємо. Одразу пластини тут у нас бачимо, що стоять.
Ось так. Тут, до речі, є заставна, і можна було б поставити щось їм, скажімо так, ну, розумієте, да? Поставити їм рамочку. Ну, ми будемо робити, як є. Бджоли, ну, недобрі, злі. До речі, тут в них є поїлка. Давайте ми саме цій сімейці дамо в поїлочці. Так. Так, і обережно наливаємо. У них поїлка в формі, ну, рамка-поїлка. Так. Ну і все. Є. Цим дали трішки менше, ніж 200 грамів. Ну, нічого. Зато я, бачите, не зря ж робили ми такі рамки їм. Все, закриваємо, кришечкою накриваємо і йдемо далі. Пластини, пластини, не забуваємо пластини. Беремо пластини. Знову ж таки, пластини в мене перевіреної партії. Я їх вже використовував, тому одразу ставлю. Якщо у вас пластини нові, поставте в 2-3 сімейки, потім, якщо що, поставите всім. Чого так? Бо навіть перевірені препарати треба завжди тестувати. Ось. Все. Закрили. І йдемо далі. Бачите, да, бджоли нервують. Так. Робимо собі комфорт. І йдемо до цієї сімейки. Дивимось. Тут, знову ж таки, повний вулик з бджолами. Я ще їх не підтискав, всі рамки з медом, бджоли багато, підтискати будемо пізніше. Тобто так само беремо наш кульочок, кладемо їм на рамки. Ось так. І пластинки, не забуваємо, міняємо. Пластинки, бачите, ось такі. Вони ще діють, ці пластини, але, ну, нащо нам, як то кажуть, їх залишати, якщо у нас є, що їм поставити. Свіженьке, будь ласка. Поки ставлю, розповім вам ситуацію по кліщу варроа. Кліщ варроа В цих сім'ях сипався, пластинки стояли, я ж кажу, що на протязі місяця підсипався. Ось, ми, до речі, поставимо з вами обов'язково десь планшети і подивимось потім, чи буде він ще сипатись і скільки його буде сипатись. В мене є сім'ї, які я знаю, що вони 100% були, ну, кліща в них було більше, ніж у всіх інших, то на них теж ми подивимось. Як бачите, робота не складна, але вона потрібна. Набираємо сироп. Так, і 200 ось так сюди. Все. Хтось скаже, 200 це мало, треба давати півлітра. Ну, я вам скажу так, так як ми будемо робити декілька разів ось ці профілактичні дії, нам треба, щоб побільше, звісно, бджіл взяли цей сироп, але ну, вже, як то кажуть, час закорму у нас пройшов, то треба, ага, тут ми давали, то треба робити ну, такі невеликі порції для того, щоб вони його взяли 100%. Так, забираємо. Зараз, до речі, спостерігаючи за бджолоблогерами і коментарями, які їм теж залишають, найпопулярніші коментарі: покажіть, скільки бджіл в бджолородині. Ви знаєте, коли ми будемо їх утискати, ось тоді це буде актуально. Тому що зараз, не утиснувши бджіл, показати, скільки їх там, ну як ви всі рамки достанете? Ні. А коли ми їх вже утиснемо, ви будете бачити, скільки їх дійсно там реально в вулику знаходиться. Тому це відповідь на питання для тих, кого цікавить, а що там з бджолами, скільки їх в вулику на сьогоднішній день. То я теж обов'язково вам покажу, побачите. Все ж таки не витримав, покажу вам декілька сімей, стоять поруч. Одразу ось цю, я не знаю, в кадр попаде, не попаде. Ось, побачили, да, бджоли полізли на... Це середненька сім'я, вона утиснеться до 5 рамок. Ось ця сім'я, що зараз відкрита, бачите нарости? Ось їх не вбирайте. Це треба для зими, це ідеально. Бачите, да? Як вони одразу вилазять.
Ставимо в ті ж самі місця їм пластинки. Ось такі вони не дуже добрі, не дуже раді нас бачити. Так. Оце ложимо і швиденько зачиняємо, бо з'їдять. Все, бачите, як піднялися. Ось так. Все. Ось це була одна бджолородина. Зараз ліземо сюди. Не знаю, що ви там бачите, не бачите. З тієї сторони не видно. Так. Ця сімейка, подивимось, піде, скоріш за все, на 7 рамочках. Вона трішки слабша, ніж оця, але теж хороша. Все. Зачиняємо. Як ще, до речі, зараз ви можете поперевіряти стан кормів. До речі, лайфхак невеличкий, про нього багато хто знає, але початківці дуже часто забувають. Все дуже просто. Ви можете взяти і підняти ваш вулик ззаду, подивитися, важкий він, не важкий. Тобто ми підіймаючи, я оцей навіть підняти не можу, тут меду, ну, тонна. Все. Ось так, показав вам декілька бджолородин. Ну і давайте швиденько переведу ракурс і покажу цей же самий ряд, бо мені скажуть, показав найкраще. Давайте так, сюди. Не знаю, що побачите згори, не побачите. Бачите теж нарости, бджоли. Я не знаю, як буде на відео передаватися. Бджоли вистачає. Давайте так от задеремо. Вон вони. Так. Теж, бо думав показувати, не показувати. Думаю, зараз хейтери мої улюблені скажуть, не показуйте кількість бджіл і так далі. Ця слабша, бачите. Тут теж, я не знаю, згори видно, не видно. Бджола хорошо сидить, але знову ж таки тут дві рамочки будуть або три убиратися. Так, ну і, звісно, давайте швиденько вже з ось цими. Так, бачите, да? Отак от. Тут слабша, тут буде рамочок 5 максимум. І давайте ще оцю вже на цьому завершимо. Тут, бачите, теж нарости. Я думаю, все видно добре. Вон вони. Все-все-все закриваю, бо бджоли агресують. Отже, таким чином ми обробили всю нашу пасіку, дали їм пластинки, да, від кліща третій раз вже.
І зараз ми роздали їм підкормку у вигляді сиропу з бівітою. Нагадую, через 3 дні даємо КАС і через ще 3 дні даємо ще раз бівіту. На цьому внесення бджолам ось цих додаткових корисних добавок на цей рік закінчиться. Пишіть ваші запитання, якщо вони у вас виникли, буду радий повідповідати. Зауваження до цього відео теж буду радий з вами поспілкуватися. Розкажіть, як ви обробляєте бджіл від ось цих можливих хвороб, нозематоз, аскофероз і так далі. Чи даєте ви їм КАС, чи користуєтеся ви бівітою або, можливо, якимось іншим засобом. На цьому я завершую. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.